Вітаю! Вам порада від Таро. Згадайте якусь свою ситуацію, своє ім'я скажіть і порада на те, що ви загадали. Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. На даному етапі, на дану пораду, дивіться, уміряність. Дуже гарна карта випала, помірність. І, і тут повільна карта на дні. Дивіться, на вашу ситуацію, ту, яку ви собі загадали, випадає карта помірності. По, тут хочеться сказати, поміркуйте. <laughs> Можливо, комусь так зрезонує, що поміркуйте. А комусь зрезонує, що зачекайте, не гоніть коней, зачекайте. Тут треба зачекати, дайте час, витривалість якусь, згармонізуйте щось в собі, чи в ситуації, чи там, ну, що ви, дивлячись, що ви загадали. Зачекайте, не, ну, не робіть з плеча. Так хочеться сказати. Тим більше, що на дні рицар Пентаклів, почекайте, це повільний теж рицар, все буде, тільки вже в дорозі. Те, що до вас йде, ну, повільно, ну, ну буде.